От якраз таки те, до чого я веду. Математичні оці всі тангенси, котангенси, окей, вони розвивають мозок, безумовно і беззаперечно. Але ж при цьому, при всьому, мовленнєве оце середовище, воно якось просідає. Справа в тому, що, дивись, от я не буду казати, яка з наук перша, лідируюча. Втім, якщо ми говоримо по практичному застосуванню в дорослому житті, безумовно, гнучкий математичний мозок – це дуже круто. Але якщо у тебе підрізаний язик, умовно кажучи, і ти при кожному своєму е, висловлюванні е, починаєш е, ну, якось так е, говорити, е, ти, в принципі, ну, отак от на подкастах сидиш, то цей геніальний пластичний математичний мозок, він потрібен.
Мозок.
Але як же ж, для чого?